Тарілка присвячена парку імені Тараса Шевченка. В тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році з нагоди сто двадцятип'ятиріччя від дня народження Тараса Шевченка на місці колишнього пам'ятника Миколі Першому було відкрито пам'ятник Тарасові Шевченку. Гілка лавра та дубова гілка перев'язані червоною стрічкою. На гілках плоди. Тарас Шевченко посіяв насіння ідей свободи, національної свідомості, соціальної справедливості та гуманізму серед українського народу, які потім проросли у свідомості багатьох людей. Парк – зелена зона, восені коротший день, гілля дерев без листя, частіше працюють світильники. Такими вони були сто п'ятдесят років тому, такі вони зараз. Червоний та жовтий корпуси університету, плюс бібліотека імені Максимовича, трошки помаранчевий колір. П'ять разів повторюється на кшталт п'ятикутної зірки, символа Совєтського Союзу, що залишив відбиток на зовнішньому вигляді сучасного парку. Парк заснован в тисяча вісімсот шістдесятому році під назвою Університетський сквер. До його заснування тут був великий пустир. В той час це була околиця міста. За часів правління Російської імперії, вісімнадцятий початок двадцятого століття, Kyiv був провінційним містом, п'ятим за величиною серед імперських міст після Санкт-Петербургу, Москви, Варшави й Одеси. Як видно з мапи тисяча вісімсот сорок другого року, Kyiv був зовсім маленьким. В тисяча вісімсот двадцятих роках дев'ятнадцятого століття в Kyiv налічувалось близько сорока тисяч населення, з яких вісімнадцять тисяч були військові. тисяча вісімсот дев'яносто шостого року в парку відкрито пам'ятник Миколі Першому, який був знесений більшовиками тисяча дев'ятсот двадцятого року і переплавлено на заводі «Арсенал». Постамент пам'ятника тривалий час продовжував стояти, виконуючи роль паркової прикраси, проте у тисяча дев'ятсот тридцятих роках знесли і його. десятого жовтня дві тисячі двадцять другого року в парк влучила ракета рашистів. Зруйнован дитя-, дитячий майданчик, всі шибки вікон сусіднього будинку були пошкоджені.